Мені можуть...
Я не заходжу туди, послухайте, я не заходжу туди,
Процесуальні дії по виявленню вибухів. Мені, мені можуть заборонити, ви можете не прийти, але не вони.
проходять дії. Розумієте, а це хто, ваші співробітники? А чому вони мене до вас не пускають?
Ні, то фіксуйте, слідчу оперативну групу сюди.
Чому вони до вас не пускають?
А що ти робиш? Бо зараз ми тут влаштуємо таке, що буде сміху мало.
Я хочу до вас зайти.
Ні, то зараз
Сміху мало, звісно, і поліції теж достанеться зараз, блін.
Валерій Анатолійович, слідчу оперативну
Якщо вони не приймуть мір, зараз
Я
групу сюди, будь ласка.
поліції теж, блядь, достанеться.
вимагаю, ці незрозумілі люди перешкоджають депутатській діяльності.
Я хочу встановити дані особи, які перешкоджають моїй депутатській діяльності.
Ви знаєте, що за це є кримінальна відповідальність?
Ви ж знаєте, хто що до чого. Якщо зараз міри не будуть прийняті, зараз буде бойня.
Я не знаю їх, вони мені не представляються.
Слідчу оперативну групу.
Не вірите зараз, побачите.
Скажіть, будь ласка, хто вони такі?
Зараз я товки тут буду.
Я не знаю, до кого, на кого звертатися.
Руки! Руки! Руки забери від нього!
Я не знаю, на кого звертатися, розумієте?
Що ти відбувається? Хто ти, хто ти особа?
Хто це такі?
Руки забери!
Ні, ну що значить почекати?
Руки забери, я сказав!
Ну що значить почекати? Я біля вас. Мене навіть до вас не пускають. Ви, ви взагалі маєте якийсь вплив, ні?
Встановіть, Валерій Анатолійович, Валерій Анатолійович, встановіть, будь ласка, особи тих людей, які перешкоджають моїй депутатській діяльності.
Я вас хочу запитати, чому? Це ваші штатні роботники? Скажіть, будь ласка, хто це такі?
Ні, ні, та мені не треба їсти.
Хто це такі?
Слідчу оперативну групу.
Хто це такі?
Встановлюють, встановлюють особи.
Я вас питаю, я до вас зайшла сюди. Ви мені дайте відповідь. Хто ці люди?
Вони не мають права мені перешкоджати.
Відвідувачі? Особиста охорона відвідувачів? Яке право вони мають мене чіпати руками взагалі? Кого вони охороняють? Ну то, будь ласка, ви поліція, зробіть, наведіть лад. Якщо там проходять слідчо-оперативні дії, чому вони знаходяться на території?
Там проводять так. Там проходять
То чому вони знаходяться на території?
на тій території вони
А я сюди не можу зайти, вони мене не пускають сюди. Я маю ну, логічні питання.
Пояснюю.
пояснюють.
Закрили вхід, то саме що захотіла поліція взяти дев'ять.
Встановіть, будь ласка, особу. Там проводяться слідчі.
Туди ніхто не йде.
Туди ми не пускаємо.
Секунду не могли постояти.
Ми не заходимо туди.
І не більше.
А сюди зайшла. А як я зайшла?
Чому, чому мені як депутату забороняли?
З штрафаниною зброєю чи що? Як ми зайшли?
Чому, чому мене штовхали руками і так далі?
Спокійно?
Я собі вийшов
Чому?
Мене штовхали, ніхто не
хазяїн і сказав, що він їх наняв, щоб закрити
Встановлюйте
штовхав.
вхід.
особу.
Це ж понятно.
Оці мені, будь ласка, вони мені не представили.
Це можна зрозуміти.
Ви знаєте,
Зрозуміли, понятно, хто такі, що стоїть?
Надійшла заявка,
скажіть мені,
Сам хазяїн,
що
на кого я маю писати
да, понятно.
повідомлення, що
заяву?
Я не бачу хазяїна.
наразі готельно-ресторанний комплекс в місті Хмельницькому «Sobkoff» замінований.
Після вас я записую тут, і ви не реагуєте. Ну отак це не реагує.
Тут проводяться оперативні дії.
Я прийшла зі штрафаниною, я жінка зі штрафаниною прийшла.
Зараз бачимо такі ситуації, перешкоджання депутатській діяльності.
Ви що, смішні? Вони взагалі не мали тут стояти.
Невідомо, хто загородили вхід туди.
Я вас запитую, хто це такі?
Що це таке? Що поліція робить? Вони секунду повинні постояти, а другу повинні взяти самі морду до асфальті. Друга поліція. По якому праву то загородили вхід?
Дайте мені, будь ласка, відповідь, хто це такі?
Питається, відповідь.
Тому що, тому що поліція проплачена, блін.
Питає, по якому праву не закрили вхід зараз.
Ну то встановіть усі.
То це не тому, що невідомо, вони поліція лежати мордою в асфальті.
Будь ласка, зараз, да, зараз встановіть
Правопорушення порядку.
Я, я зараз, Валерій Анатолійович, я зараз конкретно пишу заяву на певну особу, яка мене штовхала і так далі.
усіх, які заважали депутатській діяльності. Я зараз хочу знати.
Все, я от зараз показую, показую.
Тільки встановлюйте особу.